Ну що ж, нам тепер відомі всі учасники фіналу Кубка України. А сьогодні поговоримо якраз про результати півфіналів. Динамо Київ, я би сказав, не дуже впевнено все ж таки проходить Буковину. Чому не впевнено? Тому що в першому таймі кияни виглядали, м'яко кажучи, непереконливо. Більше того, на перерву команди пішли з рахунком один нуль на користь Буковини. І це саме той випадок, коли ти вболіваєш за команду слабішу, за Буковину, тому що для них це було б дійсно свято, дійсно щось непересічне, і хотілося от цієї сенсації, але не сталося. У другому таймі Динамо згадало, як грати у футбол, дотиснуло і без проблем вже перемогло. А донецький Шахтар вперше переміг е, Полісся. Ну як переміг? Насправді перемогу вони отримали аж у додатковий час, у овертаймі. В основний час була нічия, і Шахтар знову виглядав дуже і дуже мряко. Перемогу приніс новичок гірників Алісон завдяки просто геніальним діям Траоре, який в темп вчасно зупинив м'яч, трохи його притримав і віддав такий м'яч, з якого навіть я би забив. До речі, друзі, ви помітили, наскільки багато журналістів та експертів минулого «Футбол один», «Футбол два» зараз працюють у Поліссі? Це просто треш. Я вчора подивився, і у мене чуть не відвисла щелепа, тому що всі основні такі, головні, які ви всі знаєте, журналісти зараз працюють там, той же Денисов, там Бублій, багато інших експерти, тобто Полісся все собі переманило. Ось що означає, коли є гроші.